Які складнощі передували весіллю Гаррі та Меган? Чому костюмерка королеви перешкоджала нареченій доступ до діадеми? Та чому таки посварилися Меган із Кейт? Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це чергова частина розбору мемуарів принца Гаррі. Посилання на попередні випуски знайдете в описі до цього відео. Ну а зараз сідайтеся зручніше та розпочинаємо! Ми з вами зупинилися на освідченні Гаррі Меган, тож після згоди коханої принц наважився попросити її руки в батька, в Томаса Маркла. Гаррі пише, що хоча, на його думку, Томас був непростим чоловіком, проте у нього з Меган були дуже теплі стосунки. Втім, в останні кілька років чоловік почав пропадати з роботи та й взагалі пропадати, пише принц і додає, що Томас зняв хатинку в містечку на кордоні з Мексикою і справи в нього йшли не дуже. Меган також відчувала, що її батькові буде важко витримувати тиск преси, та коли Гаррі освідчився Меган, журналісти вирішили, що якщо вони поговорять із татком, то це буде просто бомба. Пише Гаррі і додає, що Daily Mirror навіть опублікували на своїх сторінках адресу Томаса, який жах, і папараці, звісно, ломанулися до його житла. Гаррі пише, що журналісти тицяли Томасу гроші, дарували подарунки, нав'язували дружбу, а коли нічого не вийшло, зняли дім поруч і оселилися там, щоб спостерігати за батьком Мег цілодобово. Меган же, за словами Гаррі, постійно дзвонила Томасу і просила зберігати спокій. Ігноруй, рано чи пізно вони відстануть, якщо ти не реагуватимеш, так каже палац, цитує Гаррі Меган. І в те, що Меган дійсно могла дати таку пораду своєму батькові, я, наприклад, вірю, оскільки ігнорування – це звичайна палацова практика. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просувати цей канал безкоштовно. Дякуємо за розуміння. Тепер Гаррі нам розказує, як вони з Вільямом обирали церкву, в якій мали б вінчатися Гаррі та Меган. Гаррі хотів одружитися у Вестмінстерському аббатстві. Ну, звісно, а де ще? Втім, Вільям нагадав брату, що там він одружувався з Кейт, тож краще змінити собор. Тоді Гаррі забажав собор Святого Павла. Але ця церква також не підійшла, оскільки там одружувалися Чарльз та Діана. Тоді Вільям вже запропонував каплицю Тетбері на території замку Гайгроув. Це шотландська резиденція монархів. Але цю пропозицію брата Гаррі відхилив, оскільки ця капличка була замалою для тієї кількості людей, яку пара планувала запросити на весілля.
Цій інформації здивувався і Вільям, бо думав, що брат хотів тихе скромне весілля, а тепер каплиця Тетбері була для нього замалою. На що нам Гаррі після цього діалогу розповідає, що, звісно, вони з Мег хотіли втекти від усіх в Ботсвану, і щоб там були лише найближчі їхні родичі, але від них, мовляв, очікували, що своє весілля вони розділять з іншими людьми. Ну, а тепер трошки про мої враження від цього уривку. Як бачимо, Гаррі все ж таки хотів пишного свята, хоч він і сам собі суперечить. Адже для свого вінчання принц пропонував найбільші та найголовніші церкви Англії – Вестмінстерське аббатство та собор Святого Павла. Тож, що б нам Гаррі не писав і не казав, він однозначно, як на мене, хотів бути на рівних і не тільки з Вільямом, а й, можна сказати, ну, з монархом. Мені здається, що якби в нього з'явилася можливість посісти трон, то він би залюбки це зробив. А яке ваше враження від цього уривку, поділіться зі мною у коментарях. Далі нам Гаррі розповідає, що проблеми виникли не лише з місцем вінчання, але й з датою. Спочатку пара хотіла відсвяткувати весілля в березні, але там всі дати в royals були зайняті, потім вони хотіли відсвяткувати весілля в червні, але цей місяць також не погодили, оскільки саме в червні святкують День Святого Джорджа та вручають орден підв'язки. Зрештою, нам назвали дату – травень дві тисячі вісімнадцятого і погодили нашу пропозицію місця – каплицю Святого Джорджа, пише Гаррі та додає, що після всіх домовленостей вони з Меган вперше таки вийшли у світ разом з Кейт та Вільямом. Це сталося на форумі Фундації королівської родини. Форум був присвячений десятирічній роботі фундації, тож на сцені перед людьми ФЕПФО обговорювали результати роботи та плани організації на майбутнє. Тоді все минуло добре, але за кілька днів вилізло непорозуміння, пише принц. Мовляв, Мег продемонструвала підтримку руху MeToo, а Кейт – ні. З чого вони це взяли? З одягу чи що, дивується Гаррі в книжці. І додає, що насправді конфлікт висмоктали з пальця, але на вістрі поставили Кейт. Віднині її порівнюватимуть, а отже змушуватимуть конкурувати з Мег, пише Гаррі і розкриває більше деталей. За цією вигадкою журналістів стояла реальна закулісна ситуація. Мег попросила Кейт позичити блиск для губ. Типове американське прохання. Мег забула свій блиск, а він був їй потрібен, тож вона звернулася по допомогу до Кейт. А ту прохання заскочило. Вона сягнула рукою в сумочку і неохоче витягла маленький тюбик. Мег витиснула трохи блиску на палець і розмастила на губах. Кейт закотила очі. Ми мали б з цього посміятися, але тоді між нами пробігла тінь. Журналісти це відчули і спробували роздмухати. А тепер знову ж таки мої враження від цього уривку. Чи могла Кейт відчути, що її тепер постійно порівнюватимуть з Мег?
Та їм в певному сенсі доведеться конкурувати? Ну так, звісно, могла, і, як на мене, це цілком нормальне відчуття. Мене б скоріше здивувало, якщо б в Кейт не виникло відчуття конкуренції з появою Меган. В звичайних родинах таке також відбувається, сестри можуть конкурувати між собою, інколи навіть матір намагається конкурувати з донькою. Таке бува, а в монаршій родині тим паче, оскільки вони не просто родичі один одного, а й державні діячі, які дбають про свою репутацію вже сьогодні і зараз. І кожен дбає про свою репутацію в першу чергу, а вже потім про загальну репутацію монархії. Не будемо далеко ходити, варто лише пригадати, як Чарльз переживав, що він менш популярний, ніж Діана, як його це зачіпало. Тож, звісно, і Кейт могла відчути, що тепер в неї з'явилася така конкурентка, інша невістка, з якою їх будуть порівнювати в пресі і зіштовхувати між собою. Щодо ситуації з блиском для губ. На мій погляд, в нашій країні попросити блиск в подруги – це цілком нормальне і звичне прохання, але з одним але. Я не експертка, просто мені так здається, що просять один в одного косметику дівчатка лише в підлітковому віці, а в дорослому вже до всіх доходить, що косметика – то питання гігієни, а в декого помада від Шанель і за купу грошей, і вони ними взагалі не хочуть ділитися, і це окей. А потім ще ці відтінки, комусь личить один відтінок, комусь інший. Тож це таке. Цю ситуацію дійсно можна було б назвати якоюсь дрібною, якби не маленька оговорка. Ще раз наголошую, це лише моя особиста думка. Я теж би попросила у подруги блиск, якби виходила за кілька секунд на сцену, але я б його попросила лише у тому випадку, якщо б зі мною в цей момент була моя справжня подруга. А судячи з книги, Кейт та Меган ніколи не були у близьких стосунках. З книги відчувається, що Кейт недолюблювала Меган, тож я б скоріше за все відреагувала. Тож я скоріше за все відреагувала б на прохання Меган так само, як і Кейт. А яка ваша думка з цього приводу? Поділіться зі мною у коментарях, будь ласка. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчиною у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, Марина Мушка і Дарина Івахненко. Вам особиста подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати ми чекаємо на Монобанку. Ставайте нашою патронесою на сайті Донателло. Це український аналог Патреону, який дозволяє сплачувати податки з прибутку в Україні. А погодьтеся, під час війни це дуже важливо. Там ми розробили кілька рівнів підтримки з приємними бонусами. Обов'язково ознайомтеся та обирайте найкращий рівень для себе. Ще один спосіб, який ви можете нас підтримати, це спонсорство на YouTube. Рівні та бонуси там аналогічні Донателло. Чим більше спонсорів на YouTube у авторів, тим активніше сама платформа просуватиме їхній контент.
І, звісно, ми притомні, ми розуміємо, що в країні війна, тож про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі свої потреби і задонатили на Зе Се У. Далі Гаррі нам коротко розповідає, як Чарльз одного разу запросив до себе на вечерю Гаррі та Меган, але вечеря ця була непростою, це був свого роду концерт. Чарльз хотів допомогти молодим обрати музику для весілля, тож, як бачимо, певними проблемами свого молодшого сина Чарльз таки опікувався. Далі Гаррі нам розповідає, як він пішов до бабусі просити, щоб та дозволила Гаррі не збривати бороду на весілля. Гаррі знав, що якщо він одружуватиметься непоголеним, то суспільство вважатиме, що він порушив протокол, але для самого принца борода була немов захисна ковдра або маска. З нею він почувався спокійно, плюс Меган ніколи не бачила його поголеним. Коротше, королева дозволила Гаррі не голитися на весілля, через що Вільям неабияк розлютився. Пам'ятаєте той епізод з моменту весілля самого Вільяма? Вільям теж не хотів голитися на своє весілля, але королева наполягла, щоб все було за протоколом, а для Гаррі, бачите, зробили виняток. Тож реакція Віла цілком зрозуміла, як зрозуміло і те, чому до весілля Вільяма ставилися з набагато більшою відповідальністю, він же все-таки майбутній монарх. Мовляв, кому-кому, а вже точно не йому порушувати протокол та традиції. Гаррі також пише, що вони так посварилися через ту бороду, що ця сварка тривала просто цілий тиждень. Дійшло навіть до того, що брат прямо наказав Гаррі поголитися. Кажу тобі, прибери бороду. Господи, Віллі, чому для тебе це так важливо? Бо мене вони таки змусили поголитися. Насилля в родині, чи мені здається? Ну і Гаррі додає, що Віл образився на нього ще й тому, що Гаррі дозволили одягнути чорний мундир на своє весілля, а Вільяму нав'язали червоний. Не знаю, як вам, а мені дуже шкода, що з Вільямом так вийшло і що йому не дозволили на своєму ж весіллі з'явитися в тому образі, в якому він хотів. Я думаю, що від наявності в нареченого бороди або чорного мундиру світ би не змінився. Але, як бачимо, консервативні монарші родичі наполягли на своєму. Для мене ця ситуація є показовою, вона відмінно пояснює, чому монархія має йти в ногу з часом та регулярно осучаснюватись. Підготовка до весілля. Гаррі каже, що в палаці точилися просто запеклі суперечки щодо того, чи слід дозволити Меган одягнути фату, оскільки це не перше її весілля. Втім, як пише принц, несподівано з'явилися авторитети, які в цьому питанні проявили гнучкість. Хто виявився тими авторитетами, Гаррі не називає, та й в мене, якщо чесно, здогадок небагато. Тож, якщо вони є у вас, поділіться, будь ласка, ними у коментарях.
Далі Гаррі нам розповідає про підбір діадеми. Тітка Джейн та Сара, це сестри Діани, пропонували Меган родинну тіару Спенсерів, в якій одружувалась сама Леді Ді. Але незадовго до весілля подзвонила королева і запропонувала оглянути колекцію її діадем. Елізабет запросила Меган в Букінгем на примірку. Гаррі пише, що примірка відбувалася у бабусиній приватній гардеробній. На тій зустрічі були наречені, сама королева, історик ювелірних виробів і відома своїми висловами костюмерка Елізабет Анджела Левін. Саме та, яку Чарльз виселив з палацу після смерті матері. Щось мені підказує, що та жінка дуже багато говорила і не могла вчасно замовкнути. Так от, після того, як Мег обрала діадему бандо, детальніше про королівські діадеми ви можете дізнатися ось в цьому відео, королева сказала, що відкладе прикрасу в сейф до дня весілля. Втім, Елізабет тут же зауважила, що діадему треба буде взяти ще кілька разів на примірку до свята, щоб вона ідеально поєднувалася з фатою, чи фатою і е, зачіскою. Меган дослухалась до порад королеви і вже за тиждень зв'язалася з тією самою Анджелою, щоб попросити діадему для примірки. Та Анджела чомусь морозилась від пари. Коли ж Гаррі та Меган до неї нарешті достукались, то Анджела сказала, що діадема може покинути палац лише у супроводі ординарця і поліцейського ескорту. Втім, тут же Анджела нібито натякнула, що організувати цей ескорт просто неможливо, бо, бачите, у всіх багато справ. Гаррі та Меган губились у здогадках, чому Анджела вставляє їм палки в колеса. Гаррі навіть запропонував піти з цією проблемою до бабусі, але, як пише сам принц, на чий бік встане бабуся, він передбачити не міг. Далі нам Гаррі розповідає про те, як в пресі ходили чутки, що нібито палац вирішив навчити Меган основам самооборони, щоб Маркл змогла впоратися з нападниками під час нещасного випадку або якогось нападу. Мовляв, задля цього навіть організували спеціальні навчання. Проте ж насправді, пише Гаррі, нічого такого не було. Палац навіть розглядав варіант залишити Меган зовсім без охорони, адже я, тобто Гаррі, був вже аж шостим в черзі на престол. І тут же принц додає, що на передвесільній церемонії їм повідомили, що вони стали справжніми мішенями для екстремістів та терористів, і палац вже офіційно визнавав високий рівень небезпеки для пари. Якось так знову все один одному суперечить. Чому так відбувається? Тепер Гаррі нас повертає до ситуації з Томасом Марклом і пише, що Меган місяцями намагалася вгамувати тата, бо той щодня в пресі читав неприємні речі про себе. Він брав їх близько до серця, пише принц. Тут я його трошечки розумію, бо в блозі навіть на дві тисячі людей деякі речі читати не зовсім приємно, а коли про тебе не зрозуміло, що каже весь світ, а особливо британські журналісти, треба мати сталеві нерви.
Одного разу Гаррі та Меган подзвонив їхній прес-секретар і повідомив, що у недільній мейл має вийти матеріал про те, що батько Мег таки продався журналістам і за гроші організував відверту фотосесію. Я думаю, мова йде про ось ці кадри. Меган одразу подзвонила батьку спитати, чи це правда, на що він відповів, що ні в кого ніколи жодні гроші не брав. Ми можемо зам'яти цю історію, татку, але якщо виявиться, що ти брехав, то перед самим собою, перед нашими дітьми ми цього зам'яти не зможемо. Усе дуже серйозно. Ти мусиш сказати правду, переказує Гаррі ту розмову Мег з батьком і додає, що тоді чоловік поклявся, що ніколи не робив постановчих фото для ЗМІ. Тоді Меган запропонувала батьку одразу летіти до Англії, щоб завтра вранці ще більше журналістів не зібралося біля його дому. Але Томас відмовився виїжджати, а Меган змінилася в обличчі, пише Гаррі. Таким чином, через його відмову Меган зрозуміла, що батько бреше. Публікація про Томаса з'явилася вже наступного ранку. Там було відео, на якому батько Мег зустрічається з папараці в інтернет-кафе. Також там були фото, де Томас читає книгу про Британію. Заголовки волали: батько Меган Маркл шахрай, робив постановчі фото за грубі гроші. Трапилось все це за тиждень до весілля, а самі ж фото були зроблені за півроку до свята. Невдовзі Томас прислав їм повідомлення, що йому соромно за свій вчинок. Пара намагалася додзвонитися йому, щоб обговорити ситуацію, але чоловік не брав слухавки, а тоді вони синхронно з усім світом дізналися, що в Томаса серцевий напад, пише Гаррі. Історія сумна і болісна. Я думаю, що жодна дитина не хотіла б, щоб батьки збагачувалися на її імені в такий спосіб. Сварка з Кейт через сукні дівчаток-квіткарок сталася на тлі історії з батьком, пише Гаррі. Принц додає, що вони отримали повідомлення від Кейт, але Меган відповіла не одразу, бо з весіллям була ціла купа інших проблем. І, звісно, Меган займалася особливо ситуацією з батьком, тож відповіла наречена лише наступного ранку після того, як отримала повідомлення. Меган написала, що кравець чекає на Кейт і Шарлотту в палаці задля того, щоб підігнати сукню під параметри дівчинки. Втім, як пише Гаррі, Кейт продовжила скаржитися на вбрання доньки, написала Меган, що Шарлотта навіть розплакалася, коли побачила, як на ній сидить сукенка. Тоді Меган ще раз попросила Кейт піти разом з донькою до кравця, який на них очікує в палаці. Але Кейт стала в позу і написала, що всі сукні треба перешивати просто негайно, адже так сказав, увага, її дизайнер, тобто дизайнер Кейт. Боже, дівчатка, такі дівчатка. Тоді Меган запитала у Кейт, чи знає Міддлтон, які проблеми зараз у Меган з батьком. Кейт відповіла, що, звісно, вона в курсі ситуації, але проблема із сукнями квіткарок дівчаток через це нікуди не щезає. Ну, ви ж розумієте, своя сорочка або ж проблема, вона ближче до тіла, тож кожен намагався вирішити те питання, яке непокоїло саме його.
Втім, Гаррі додає, що були і інші нюанси, якими Кейт була незадоволена, її хвилювали питання, чи будуть розваги для хлопчиків-пажів і решта інших дрібниць, на думку Меган. Той день для наречених закінчився тим, що Гаррі застав Меган в істериці. Я так розумію, що в нареченої просто здали нерви. Протягом підготовки до весілля ситуація з Кейт стала останньою краплею, тож не мудрено, що все закінчилося саме так. Плюс ми ж з вами розуміємо, що Кейт вдома, скоріше за все, не завжди солодка булонька. Багато експертів кажуть, що вдома Кейт поводиться як будь-яка інша жінка, десь лагідна, а десь бере все в свої руки, тому в людини може бути різний настрій. Меган розчарована, Кейт роздратована, от і отримайте, будь ласка, сварку королівського масштабу. Якщо Міддлтон і справді наступного ранку вибачилася за свою поведінку перед Меган букетом квітів, то честь їй і хвала, значить, вона здатна до аналізу і оцінки своєї поведінки і здатна визнавати свої помилки. Для мене це ситуація про те, що не варто нікого ідеалізувати, і Кейт Міддлтон в тому числі. Звісно, кожен з нас на публіці притримується певних рамок поведінки. Вдома ж в родині можуть виникати дуже різні ситуації і бути грубою, я просто переконана, може бути як Меган, так і Кейт, так і я, так і ви. Ну а як минула ніч перед весіллям Гаррі, як пройшла весільна церемонія і яким був медовий місяць, дізнаємося вже у наступному випуску. Ну а на цьому в мене поки все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Ну і за традицією, Боже бережи короля, слава Україні, донатимо на Зе Се У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.